Вітаю! Ось вже і потроху наші ягідки починають формуватися. Всі ми знаємо, що підживлення наших рослин є одним невід'ємним елементом розвитку, адже у гарного господара завжди гарний врожай. ОП – мінеральне водорозчинне добриво для листового підживлення від торгової марки Аргумін. Завдяки правильному збалансованому співвідношенню мікроелементів азот, фосфор, калій, цинк, залізо, марганець, наш Нутрівант Плюс забезпечує рослину на всіх стадіях її розвитку. Підвищення врожайності, поліпшення якості продукту, активує процес дихання та фотосинтезу рослини та сприяє кращому засвоєнню рослинами поживних речовин з ґрунту. До речі, з біоприлипачем, який зменшує випаровування води та розкладається на протязі 30 днів. Даний препарат не містить хлору та нітратів. Давайте скоріш замішаємо наш Нутрівант Плюс та вже почнемо працювати. Пакетик 25 грамів ми розводимо на 10 літрів води у воді будь-якої жорсткості. І один із ключових моментів – це добряче перемішати даний засіб. А купити даний засіб можна в інтернет-магазині «Все росте» у розділі «Добрива та стимулятори росту. Мінеральні добрива». Про широкий асортимент нутрівантів ми вам розповімо у наступних роликах. Ну все, треба працювати.